У лісочку бігла мишка і несла в торбинці книжку, а пеньок перечепилась і торбинку загубила. Я торбинку ту знайшла, вам, малята, принесла, а в торбинці казочка. А казочка називається «Теремок». Ця казочка трішечки інакша, тож послухайте уважно. Мишка з хвостиком сіреньким здобула десь грошей жменьку. Щоб в норі не бідувати, стала хатку будувати. Хатка славна та вдалася, стіни з пряників медових, вікна з бубликів чудових, дах з родзинок черепиця. В хаті ліжко паляниця, стіл в кутку, пухкі млинці. Із печенька всі стільці, ще й налисник килимок. Отакий то теремок. Дітки, давайте розглянемо уважно малюночок і скажіть мені, будь ласка, що у будиночку схоже на круг? Стіл, поляниці, килимок. Дітки, погляньте на цей малюночок. Що схоже на квадрат? Стільчики. А ще віконця, теж квадратні. Добре буде мишці жити, тільки сіла відпочити, вже хтось сиру двері рве. Хто в цім теремі живе? Хто хто? Мишка будівниця. А я жабка мандрівниця. Скрізь стрибаю їм траву, можна й я тут поживу? Та живи, заходь у дім. Ква, тебе я не об'їм. Умостилась на стільці, поглядає на млинці. Тільки сіли до вечері, ще незваний стукав двері. На дверях тріщить замок. Чий це диво теремок? Я хозяйка шкряботушка, в гостях жабка ще квакушка. А я зайчик-побігайчик, дайте хліба хоч окрайчик. В теремок заліз вухатий, зразу вклався в ліжко спати. З димаря курить димок, вгамувався теремок. А зараз давайте пограємо в гру «Відгадай, хто де стоїть».
або сидить. Де сидить мишка? З якої сторони? Ану, погляньте уважно. З правої. З якої сторони сидить жабка? З лівої. А де сидить зайчик? Посередині. А скільки ж на малюнку ви бачите чашок? Дві. А скільки на підлозі лежить пряників? Порахуйте. Три. Правильно. Грюк, грюк, кому не спиться? Братик вовк, сестра лисиця. Бідняки ми подорожні, животи у нас порожні. Нам вечерю дві постелі. Хто живе в оцім готелі? Я хазяйка шкряботушка, та що каву п'є квакушка. Зайцеві уже не спиться, бо жує він паляницю. Вам нема вже як зайти. Примостіть хіба б хвости. Лиска хвостик примостила, килимок з підлоги з'їла. Вовк своїм хвостом махнув, пів стіни й вікно ковтнув. В бублик око заглядає. Хто тут є? Ведмідь питає. Заревівши на весь ліс. Може, і я б в цей терем вліз? Що ти? Тут сиренька мишка. Жабка їсть десь пряник нишком. Зайцеві теж не спиться, бо жує він паляницю. Вовк ковтнув із сира двері. Лиска діла десь замок, доїдає килимок. Тож, Михайле, вибачай, йди десь далі, прощавай. Дітки, а давайте порахуємо, скільки тваринок у будиночку. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять тваринок. Не пішов ведмідь від хати, став подряд все доїдати. Стіни пряники медові, вікна бублики чудові. Розжував стільці без спинки, в рот сипнув смачні родзинки. Ще й знайшов шматок млинця та й доїв все до кінця. Що ж робити нам щосили, гості враз заголосили. Стогне заєць довгі вуха, вовк з лисицею до ночі терли хвостиками очі. Ще й ведмедь аж змок від сліз, а я в тереми не вліз.
Та й пішли всі в ліс шукати, чи готелю, чи то хати. А маленька сіра мишка заховалась в нірку нишком. І хоч як, бува, бідує, теремка вже не будує. Дітки, а зараз пограємо в гру «Хто де живе». Погляньте, хто у нас є на малюночку. Лисичка, ведмедик, жабка, білочка і мишка. Нам потрібно розселити тваринок по їхнім хаткам. Де живе ведмедик? В берлозі. Де живе лисичка? У нірки. Де живе білочка? Білочка в дуплі, а жабка в пруду, а мишка у нірці. Дітки, погляньте, ми правильно розселили всіх тваринок. А тепер скажіть мені, яка тут тваринка зайва, якої в казці не було? Уважно погляньте. Так, це білочка. А якої тваринки не вистачає? Не вистачає вовка. Правильно. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!